Давай, давай, їжджай. Сюда. О, отлично. Надо було руля рівно поставити. Заведи, постав рівно. Все, отак. Не знаю, що случилось. Ви тільки що чули скрип. Моя Volvo S сорок. Їздили за покупками, от, заїхали тільки во двір. Я ще навіть не, не доїхав, бо заскрипіло колесо. Жінка їхала спереді, Volvo S сорок. Буду знімати колесо, буду дивитися. І тільки що засвітився ще датчик, що S P виключено. Що то мені це вже не подобається. Будемо розбирати колесо. Надіюсь, там попав, попала якась грязь, я її почищу і все буде добре. Що то, Оля? Ну, мені нравиться, не нравиться мені аст. Випав шарик. Надіюсь, що це по дорозі оця штука попала нам.
Ну,
Ой. Це шарик.
оно похоже на камушек.
Камушок такий ідеально круглий.
Но он не идеально круглый. Видишь, он снимается.
А ну, кирпича, а ну гепнути.
Это что это, может быть, под подшипник? Может быть, подшипник? Но я не думаю, что это подшипник.
Та він не повинен так розсипатись. Він якщо розсипається всередині, щоб на вулицю повилітав, то це вже скряга должен бути не один день.
Нет, это что-то не то.
Ну, ну, щось попало.
Ну, да я тебе говорю, вот, это орешек.
Що? Орешек.
Вот.
Наш попав орешек, ну.
Он рас, вот, расфигачился, он тут вот мягкий внутри.
Угу. Зараз сідаєш за руль.
Ага, и кручу опять.
Перш, першу передачу, заводиш машину.
Нет, то я ж крутила, и оно уже скрипело. Ты, я ж тебе поставила, я уже крутила. Ты крутил вот так, и оно скрипело.
Ну да.
Оно опять.
Або нас, нам, коротше, я заведу зараз. Але в мене руки грязні, не?
Ну да, я заведу.
Надо, щоб ти поїхав.
Да, так?
Да. Ну да, буде тільки ця, ця сторона крутиться, права, а ліва не буде.
Как я буду їхати?
Зараз я поїду.
Ти що, ненормальний?
Ну надо ж поекспериментувати.
Ігор, ти що? Ну как, как ти будеш, как їхати?
Що? Музика.
Ты драм домкрат, о!
Нема скрепа, нічого.
Нет, все нормально, крутится. А как ты ехал?
Першу передачу, поїхав.
Такой простой.
Ну так, да. Коли колесо вивішене, так можна робити.
Бедная машинка.
То виходить, ота херня попала.
То ты понимаешь, что не надо ехать так медленно, как я сегодня ехала?
Ага.
Надо бежать быстро.
Газу надо.
Гзули? Я всегда...
Ну, в следующий раз, якщо опять щось попаде, дасиш газу, і воно вилетить.
Угу. Ага.
Воно, воно просто попало от сюди. Між цей кожух і тормозним диском.
Ага.
Посередині. І воно там колбасилось, і звук неприятний виходить.
Ну да.
Бо диви, які в нас колодки. У нас колодки хороші ще, бачиш?
Угу.
І з цієї сторони так само у нас от, колодка, вона ще хороша. Ну, це ще рідні колодки, Volvo написано, бачиш, оригінал.
Ну, шестьдесят с чем-то тысяч.
Ну ти що? Ми ще не міняли ні разу колодки. Ніхто ще тут на цій машині колодки не міняв.
А тут уже сколько лет?
Два, дві тисячі одинадцятого року.
одиннадцать. тринадцать.
тринадцять років. Рок, роком. <clears throat> Ну що, не знаю, в следующем році може поміняємо. Ну так як ми їздимо, на що їх міняти? Ні, ну колодки реально нормальні ще.
Ну да.
А ззаді ще лучше повинні бути, бо ззаді колесо, а ні, так само. Чи ззаді навіть гірше. А може їх містами поміняли?
Думаешь?
Може бути, тому що спереді колодки, як і резина, знашуються швидше, ніж ззаді.
Угу.
Бо то...
Угу.
Але ні, назад і перед не підійде.
Угу.
Вони різні. Тут диск, бач, ззаді поменший тормозний диск, а спереді побільший.
Так, понятно. Угу. Угу. А диск это вот что?
Так що,
Это вот эта фигня, вот эта...
ну да, це тормозний диск. Він теж ізнашується.
Угу. Ну а что, тоже из нашей?
Ну да. Ну він ізнашується всередину, ну, стесується. І виходить, вуглубляється, і оця тарілка зверху, наверх аж виходить.
Окей. Окей.
У нас рівно, у нас немає зносу.
Окей, я нормально еду. Не то, что...
Нормально є, нормально. У нас тут поки все нормально.
Угу. Только оно в болоте. Ну,
Надо помити. На дощ передають.
да.
На завтра. Можна зараз було б помити.
То завтра дождь.
То смисл тоді мити.
Нет.
Все, я собираю.
Давай.
На цьому ремонт закінчений.
Да, орешек был.
Горішок.
Капец, как я испугалась.
А що було б, якщо б на дорозі йти би? Що, що ти робила би? А ну кажи. А-а-а, співала би так <laughs> за рулем.
О, що робити?
Коротше, в следующий раз, якщо буде на дорозі отак. Сьогодні ми зловили ж погану дорогу без асфальту, може, там і попало.
А, не, мы тут э, словили, тут где орехи, да.
Тут? Ага. Коротше, ти даєш газу і все. Буксів, буксів, і воно вилітає.
Угу.
Пам'ятаю, колись в мене в Україні таке було. Таке впечатлення, як проволока попала.
Угу.
Даєш газу, аж прям пробуксовка, і воно звідти його все викидає.
Угу.
Понял?
Тут, когда ехала на большой скорости, то нормально, не было скрипа.
А коли медленно?
А когда медленно, то э, вот это.
Ж. Ну все, я збираю. На цьому все.
Да, я собираю.
Оля Ігор Влог, підписуємося, лайкаємо. Проїхався я тут назад вперед. Ошибка по E S P пропала. Треугольник, де скользящ, скользяща машина. Все пропало, все нормально, все тормози, без скрипа, без шума, без пилі. <clears throat> На цьому вже точно все. Зараз у нас на даний час шістдесят чотири тисячі сімсот тридцять шість кілометрів пробігу. <clears throat> Це я уточняю для того, по поводу тормозних колодок, що вони оригінальні. Коли ми, коли ми брали цю машину, був пробіг двадцять три тисячі кілометрів. Дідушка в Мілані, там деколи на ній виїжджав. <clears throat> І після того, як ми її взяли, ми колодки ні тормозні, ні тормозні диски, нічого не міняли. <clears throat> Ось чому ми кажемо, що тормозні колодки і диски, вони оригінальні, тому що за двадцять три тисячі дідушка не зміг би їх зносити. Дідушки було вже дев'яносто три роки, він там на ній мало дуже їздив, тому от такий результат. А ми, як бачите, не сильно так ганяємо, щоб їх знашувати, не сильно відтормажуємося, щоб вони знашувались. Така нормальна, нормальна їзда. Тому, тому ось так і виходить. А на цьому все. Підписка, лайк, коментарі. Пока-пока. Не забуваємо дивитися ще <clears throat> Renault Kangoo. Там відео більше про цю машину, ніж про мою. Поставимо Kangoo, Kangoo, Kangoo. Як правильно казати? Кенго. Італійці взагалі Канго. О, якось так кажуть. <clears throat> Поставлю на місце, то я при в'їзді поставив, щоб не мішало. Назад. І все. І вечеряти додому, до хати.
Так, що я приїхав сьогодні? <clears throat> триста кілометрів. Ось такі от діли.